В той час, почувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі на границях Завулона і Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона і земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє». Народ, який сидів у темноті, побачив світло велике, тим, що сиділи в країні й тіні смерті, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько».